Друзі, привіт! Почали ми нарешті жниву, ну тільки так, трошки в кастроно- кастрованому вигляді. З городів. Бачите, в селі ми тут. З городів почали, у нас тут шматочки, там пів гектару, там десять, ну таке, шматочки. Ниву знайшли. Ну і, звісно ж, поламались. Ну то там зігнуло, зігнуло, коротше, задню тяжку. Там воно таке якесь рахітне, я з цією нивою, в принципі, не знайомий. Ну і там все рідне у нього стоїть у хлопця, ну воно якесь, я не знаю. Тоненьке таке, як це на комбайн можна таке ставити, я не розумію. Ну, коротше, допомогли їм зробити. І он вже нивка коси. Ой, а коси. Тут от весь колосок, таке враження, він тут не видно, блін, а з тієї сторони йшов, так там колоска просто дофігіща, отак от весь лежить на землі. Тобто тут втрати, ну, взагалі, я не знаю, так, так от просто на вигляд десь половина, це точно, він лежить на землі. Так ніби стоячий, а от як коси, то весь колосок тупо падає на землю. Оце ми так косимо, в степу взагалі навіть не починали. Комбайнів нема, всі зайняті. Ну це хоч щось, хоч трошки завеземо в склад. А так в цілому нива завжди виручить. Яка вона б не була, капець. І вони всі такі страшні, але косять. Ну, нас хоч вести тут недалеко, он наш склад. Оце склад. І тут у нас оце шматочки пішли, городчики. Ну, така більш-менш це жива нива. Порівняно з тим, які тут бігають ще. Ой, так що, хлопці, оце ми так жнивуємо. Знаєте, от зараз я так пройшовся за комбайном, тут нема такого, що прям колоски. А ото край, щось там, ну, колоски, ну, блін, реально половина колосків в землі. Не знаю, що так, тут нормально. Ну, може, що з краю, пойми його. Щось опять став. Ні, поїхав, слава Богу. Ну, дай Бог, може. А тут ще погода, кажуть, дощі знову будуть. Ой, блін, коротше, в цьому році дуже весело.
Ну, зате цікаво. Добре, хлопці, відео буде коротке. Так, показав, <laughs> що є. Чим багаті, тим і раді. От, оце таке ми накосили. Ячмінець. Це ще ячмінець непоганий. Перший шматок трошки за сорок він дав. А тут, не знаю, бачите, ще косити. Поки не знаю. А так, ну, це нормально. За сорок дав, нормально. Що воно в степу буде, ото головне. То вже подивимось. Будемо робити якісь висновки і так далі. А це ще взагалі не показник городи.